Привіт, друзі! Запрошую вас підписатися просто зараз на наш канал, тому що ми воюємо також на інформаційному фронті, і кожен ролик українською мовою – це ще одна перемога для україномовного контенту. А тепер переходимо до теми нашого відео. Десь місяць тому я здав успішно предмет, навчаюся на магістратурі з психології, який називається «Лікування посттравматичного стресового розладу». І під час того, як я навчався, під час того, як здавав екзамен, я зрозумів, що це дуже важлива тема, через те, що зараз ми переживаємо дуже травматичний такий досвід, досвід військової агресії з боку Росії. І також зрозумів, що дуже багато людей не мають психологічної грамотності і не можуть зрозуміти, що з ними відбувається. Тому це відео я зробив таким чином, щоб ви могли продіагностувати себе, зрозуміти, чи у вас є посттравматичний стресовий розлад, і якщо є, щоб ви змогли звернутися за допомогою до фахівця. Тому давайте для початку розберемося з тим, що ж таке цей посттравматичний стресовий розлад. Отож, друзі, уявімо собі, що якась людина пережила сильний стрес, так? Під сильним стресом, тобто під травмуючою подією, я маю на увазі, це якась така сильна, інтенсивна, жахлива подія, травмуюча подія, яка несла пряму загрозу життю і здоров'ю або вас, або вашій сім'ї, або цілому суспільству. Так, і людина переживає цей травматичний досвід, і якщо в неї сильна нервова система, якщо в неї хороша спадковість, хороша така психологічна конституція, після пережитого сильного стресу людина має таку природну здатність до самозцілення, так? І якщо людина, допустимо, сильна нервова система, то переживши якийсь обстріл і виїхавши, наприклад, з-під небезпечної території, повернувшись, наприклад, на Західну Україну чи за кордон, людина дуже швидко адаптовується і дуже швидко вертається до нормального життя. Так, в неї можуть бути якісь симптоми, наприклад, можуть снитися деколи сни якісь жахливі, чи деколи виринати якісь спогади. Але загалом, щоб ви розуміли, що більшість людей здатні до того, щоб адаптувати свою психіку до нових реалій, і після пережитої травмуючої події, допустимо, вони від декількох тижнів до декількох місяців адаптовуються і живуть як і до того, просто з невеличкими змінами. Тобто їхнє життя кардинально не змінюється. А от як саме формується посттравматичний стресовий розлад? Людина, в якої розвивається посттравматичний стресовий розлад, вона не може нормально адаптуватися до нових реалій життя після того, як вона пережила цю психотравмуючу подію. Так? Якщо людина, яка здорова, можна сказати, так? Якщо людина з сильною психікою, вона адаптувалася, то людина, яка переживає посттравматичний стресовий розлад, вона після того, наприклад, як був обстріл і вона переїхала на Західну Україну, вона не може адаптуватися до цього життя.
Ця травма настільки сильна, ця травма настільки ще в ній, настільки ще роз'їлася в ній всередині, що вона не може суспільно адаптуватися, не може знайти роботу, не може налагодити контакт з сім'єю своєю, не може, тобто не може жити звичайним нормальним життям, в неї формується сильний розлад. От, і я хочу, щоб ви зрозуміли цей основний фактор, що якщо ви після того, як пережили якусь травмуючу подію, якщо ви вернулися до нормального життя і можете жити як і раніше, тільки з невеличкими якимись змінами, зараз війна, ми не можемо жити точно як і раніше, то у вас немає посттравматичного стресового розладу. Ви просто пережили стресову ситуацію, ви адаптувалися. Якщо ж після цього у вас розвинулася, допустимо, сильна депресія, небажання виходити на двір, небажання взагалі контактувати з світом, небажання працювати, тобто апатія, хворобливість, різні нав'язливі стани, агресія, так, погіршились стосунки з близькими, тобто і ви не можете, ви вже не бачите, ви не можете себе знайти в цьому новому світі, який настав після травмуючої події. Якщо це так, то у вас є посттравматичний стресовий розлад, який потрібно лікувати. Давайте тепер розглянемо основні симптоми посттравматичного стресового розладу для того, щоб ви могли перевірити себе, подивитися, чи є у вас більшість тих симптомів і зрозуміти, чи є у вас посттравматичний стресовий розлад, чи немає. Тож, першою групою симптомів посттравматичного стресового розладу є симптоми повторного переживання. І переважно вони супроводжуються різними виявами і способами повторного переживання тої травмуючої події, яка відбулася. Це можуть бути нав'язливі думки, які прямо лізуть в голову, якби на мус. Та? Тобто людина від них хоче відмежуватися, вони на силу заходять, флешбеки, сни, нічні жахи. Також може бути, що людина настільки якби повертається в цей стан, що вона відчуває запахи, якісь відчуття навіть тілесні, переживання тої події, і в неї деколи з'являється відчуття, ніби подія ця не закінчилась і не є в минулому, а ніби вона цю подію постійно переживає знову і знову ж таки вже в теперішньому часі. Так? І в таких крайніх випадках люди взагалі можуть погружатися в такий стан, що вони ніби відчувають, переживають цю подію знову, вони пітніють, втікають, ховаються, наприклад, десь. Переважно ці от симптоми повторного переживання, вони такі насильницькі, тобто людина хоче відсторонитися від цих спогадів, хоче від них втекти, а вони насильно проникають в свідомість і постійно якби атакують людину, людина не може з тим справитись. Другим пунктом симптомів це є симптоми уникання. Людина, в якої діагностують посттравматичний стресовий розлад, вона схильна уникати будь-яких спогадів, будь-яких згадок про травмуючу подію. Наведу приклад, допустимо, людина, яка пережила обстріли і переїхала вже, перебуває в безпечній території, Вона буде уникати будь-яких згадок про війну, наприклад. Якщо вона буде включати новини і будуть там згадувати події, які вона пережила, вона буде дуже швидко виключати, буде старатись втекти від цього. Вона буде уникати розмов про це, вона буде уникати місць, які можуть нагадати про те, що вона пережила. Наприклад, люди, які пережили автокатастрофу, вони будуть уникати того місця, взагалі навіть того району, де це сталося. Так само люди, які пережили зґвалтування або напади якісь фізичні, вони будуть уникати, наприклад, тих місць, тих вулиць, де на них напали. Так? Основною характеристикою цього пункту є уникання, намагання сховатися від того, що може нагадати і викликати цей тригер, тобто про травмуючу подію. От, і такі люди також можуть уникати друзів, знайомих, якщо вони, наприклад, говорять, зачіпають цю тему, то людина може ховатися, ізолюватися і взагалі не виходити з дому, тому що все навколо їй нагадує про цю травмуючу подію. І єдиний, як вона думає, для неї вихід – це ізолюватися вдома, не виходити нікуди, щоб не чути, не бачити і знову, щоб її не повертали ці симптоми повторного переживання туди. Третім симптомом можна назвати нездатність такої людини розслабитися. Такі люди перебувають в стані так званої постійної бойової готовності. Тобто вони перебувають в стані постійної тривоги, в очікуванні, що ця психотравмуюча подія, яка відбулася в них в минулому, що вона станеться знову. І вони постійно в такій цій реактивності перебувають і не можуть розслабитися, не можуть нормально спати, не можуть відпочивати нормально, відповідно, не можуть нормально концентруватися і працювати. І, як відповідно, страждають всі інші сфери життя, які пов'язані, так? Ну і звісно, що є супутні такі симптоми, які йдуть разом з цим переважно в одному комплекті, бо якщо в людини вже розвинулись ці попередні симптоми, то разом з тим також в пакеті звичай йде депресія глибока, так? Коли людина там не бачить сенсу життя, вона не може прийняти той новий світ, який настав після тої травмуючої події, яка сталася. Вона не хоче його приймати, вона не бачить себе в ньому, вона постійно перебуває в такому апатичному стані. Досить часто ці люди також можуть зірватися на алкоголь чи наркотики, також вони можуть бути досить агресивними. От, і відповідно зрозуміло, що разом з тим супутніми проблемами є завжди проблеми в сім'ї, тому що ті люди дуже ізольовуються від своїх близьких, закриваються, можуть бути агресивними, можуть заявляти, що їх ніхто не розуміє. От і загалом ці люди, вони якби ізольовуються від суспільства, від своєї сім'ї, від близьких, і вони якби стають так осторонь і проживають цю таку глибоку рану, глибоку депресію і ці всі інші симптоми, які їх супроводжують. І це насправді дуже небезпечно.
Тому дуже важливо є знати ті всі симптоми і зрозуміти, що у вас може бути ПТСР. Знову ж таки, наголошую, що окремо, якщо брати ті всі симптоми, які я перелічив, якщо брати їх окремо, то це може бути просто, в когось може бути просто депресія, в когось може бути просто повторне переживання травмуючої події. Так? Якщо ці симптоми є поокремо і вони, наприклад, не впливають так кардинально на ваше життя. Наприклад, ви живете, ви переїхали зі Сходу, чи з півдня, чи звідки переїхали на Західну Україну, у вас деколи є панічні атаки, вам деколи можуть повторно згадуватися ці події, але ви тут адаптувались, ви нормально живете з сім'єю, ви працюєте чи волонтерите, щось робите, ви активні, ви не ізольовуєтесь, то у вас немає посттравматичного стресового розладу. Але якщо ті всі симптоми, які я перелічив, вони вкупі або в такій комбінації якійсь, і ви не змогли адаптуватися до нової реальності, яка зараз є, і переживаєте всередині такий жах, такі муки незрозумілі, вам здається, що ви не знаєте, що з вами щось жахливе твориться, що просто щось жахливе, але ви не розумієте, що, ви не можете, як раніше, спілкуватися з людьми, ви не можете, як раніше, любити, ви не можете бути знову активним членом суспільства, а ви десь стараєтесь заховатись, так, то у вас є посттравматичний стресовий розлад. Тож, друзі, переходимо до останнього нашого пункту. Що робити, якщо ви зрозуміли, що у вас посттравматичний стресовий розлад? Найкраще знайти кваліфікованого психотерапевта, чи найкраще, напевно, психотерапевта. Наприклад, з популярних методик це є когнітивно-поведінкові терапевти або гештальт-терапевти, які працюють з такими проблемами. Дуже важливо, друзі, перевіряти їх кваліфікацію, щоб це не виявились якісь коучі, які насправді не мають освіти, які не належать до ніякої асоціації, тому що якщо ви йдете до психотерапевта, він має бути активним сертифікованим учасником однієї з асоціацій психотерапевтичних, входити, наприклад, в асоціацію когнітивно-поведінкових терапевтів України чи гештальт-терапевтів України. От, якщо цієї людини нема в асоціаціях, не раджу вам звертатися до таких людей, тому що можуть вам тільки нашкодити і може вам стати гірше. От, тому, друзі, надіюся, що моє перше відео на тему психології було корисне. Надіюсь, воно вам сподобалось. Буду дуже вдячний за коментар чи лайк. Тому дякую за вашу увагу. Якщо у вас є ще якісь питання цікаві на тему психології, пишіть в коментарях. Я вивчу ці питання і, можливо, запишу наступні відео. Дякую за вашу увагу. З вами був Василь Яворський. До нових зустрічей!